Село живе у своєму звичному ритмі. У будні, звичайні робочі дні у кожного свої справи, повсякденні турботи, голови підняти ніколи. А у свята всі у центр села, до будинку культури, до пам'ятників загиблих на війні односельців та жертв Голодомору. Он скільки їх не повернулося з фронтів додому. У День перемоги згадаємо ім'я кожного.
Богомазюк Семен Феодосійович, Бойчук Василь Михайлович, Бойчук Григорій Іванович, Бойчук Іван Іванович, Бойчук Олексій Юхимович, Барболюк Охрім Пилипович, Борисюк Василь Пилипович, Трачук Яків Степанович, Фіщук Роман Федорович, Фіщук Яків Федорович, Лінька Михайло Тимофійович, Форостовський Олексій Андрійович, Хайло Еней Михайлович, Черватюк Василь Йосипович, Черватюк Іван.
У Юхимівцях уже майже не зосталося ветеранів війни, яким пощастило вижити в боях з німецько-фашистськими загарбниками. На цьогорічному святі до пам'ятника полеглим своїм ровесникам уже не зміг прийти жоден.
Вчора ми об'їхали всіх ветеранів, всіх тих, хто ще залишився на нашій території, навідали кожного.
Сільській громаді добре відомі імена і тих односельців, які нині примножують ратну славу своїх дідів і прадідів, воюючи на сході України проти російсько-сепаратистських агресорів.
Фурман Михайло Анатолійович.
Більше 20 їх нині там, на фронті. Село Юхимівці Волочиського району має цікаву історію. На початку 50-х років минулого століття на полях Юхимовецького колгоспу був побудований цукровий завод, що отримав назву залізничної станції Наркевичі. Саме тоді в Юхимівці переїхало на це будівництво багато людей різних національностей. Чимало з них так і залишилися тут жити, от як дідусь та батько Наталки Паламарчук.
Батько мій родом із Псковської області, але його батьки естонці, жили у Естонії. А мамина сім'я, вони десь якісь вихідці з польських чистих поляків, десь вони тут от осіли. І так вийшла польсько-естонська родина. Естонської мови я не знаю, навіть батько її не знав. Єдине, що дідушка з бабушкою, коли були живі, до них приїжджала Сестра дідова, і приїжджав дід, брат, один і другий, і вони розмовляли естонською. Це я пам'ятаю, бо це я ще до школи ходила, то вони приїжджали. А польською я розмовляю в костьолі так, як чисто по службі. Ну, якщо щось я з ксьондзом от по-польськи, то я його розумію, бо по-польськи служба йде в нас кожну другу неділю. Два рази в місяць йде польська служба, два рази українська служба, то я розумію. Може, я не все сказати можу, а розуміти я розумію.
Це в Чорному острові?
В Чорному острові, так. Виросла в Наркевичах, з однокласником одружилися, виїхали в Росію, довго там працювали, навчався він, працювали, а потім вирішили вернутися на Україну, вернутися до батьків, вернутися, бо ну, так от. І вирішили, що діти мають наші бути на Україні. Двоє синів дорослих, старший жонатий, маю внука, вже рік внучкові, живуть з моєю мамою, а молодший син живе зі мною тут, в Юхимівцях. Бо ми дуже, дуже пізно почали ходити до костьола. Я в крайньому випадку почала ходити, а чоловік мій не ходить, він вважає себе православним. Ну, але кажу, хлопці, ну от що, будемо до костьола ходити, чи будете до церкви ходити? Ні, будемо до костьола. І вони час від часу ходять, їм подобається.
Ще якихось 60-70 років тому у Юхимівцях було чимало жителів польської національності. Та з часом більшість із них асимілювалися, от як і Людмила Іванівна Бистрицька.
Батько був Бистрицький Іван Альбінович, 1891 року народження. Далі я про нього мало що є. А що я можу знати, як я родилася, батька репресували 12 березня 38 року, а я родилася 21 травня 38 року. Я не знаю, що таке слово тато. Я ніколи не кликала і я не знала батька. В 38-му році то ні на кого не дивилися, але масово забирали. Іменно хто якогось трошки польського походження, так і всіх забирали. Вон з гречан то тисячі народу забрали. Тисячі. А мама моя Бистрицька Антоніна Адольфівна, 902 року. Померла в 79-му році. То 1960 року я працювала в селищній раді понад 30 років. Спочатку працювала за воєнним учотом, а пізніше 23 роки працювала секретарем виконкому. Ну, а сім'я така, моя дочка, я маю троє внуків і четверо правнуків. Дочка вже 10-й рік живе в Чехії.
І туди забрала всіх своїх дітей. Вона працює в готелі, в прачечній в готелі. Там такі роботи всі наймаються, вони то багатих обслуговують, то по домах прибирають, то в ресторанах більшості роблять. От вона і друга дочка роблять в ресторанах, миють там посуду. Ну, а син от недавно оженився в 42 роки. То ото зайнявся хазяйством, розвів королі, то кожен день коси, ото, їздить і коси, і суші, все.
Звісно, абсолютна більшість жителів Юхимовець з діда-прадіда українці, але затишно почувають себе і представники інших національностей.
Наша громада багатогранна. Тут багато проживає, крім українців, поляків, люди інших національностей. Не так давно до нас переїхала сім'я Бойків, дружина Миколи Васильовича узбечка, Бойко Рохотая Рабаївна, яка досить чудово і прекрасно спілкується на українській мові, добре живе з нами, з сусідами. Не так давно до нас приїхали і двоє сімей з Вірменії. Це Цатурян Людмила, в якої троє чудових синів. Недавно її старший син одружився, який взяв, до речі, нашу односельчанку з Наркевичів Юлію. В них вже родилася дитина. Основне місце роботи жителів нашої громади – це є Наркевицький цукровий завод. Вони прекрасно вливаються в колектив цукрового заводу. І до нашої громади дуже багато переїхало переселенців. Це з Донецької, Луганської області. Ну, можу тут спомнити сім'ю Кириленків, це приїхали люди вже пенсійного віку, чоловік з дружиною, які вже, до речі, впорядкували житловий будинок і переїхали до нас на постійне проживання. Приїхала і молода сім'я до Жучкових з міста Тореза Донецької області. Діти в садочку шкільного віку відвідують Наркевицьку школу, працюють в місцевому цукровому заводі. Люди відносяться до них чудово, прекрасно. Приїхала також сім'я з Донецької області Хачідзе. Хачідзе – це грузини. Громада їх зустріла чудово.
Та в нашому житті без проблем не буває, як от і в сім'ї переселенців з Вірменії Людмили і Норіка Цатурянів. Живуть вони у селі уже давненько, господарство гарне мають, дітей тут виростили, та й досі не можуть вирішити одного з найважливіших для себе питань.
Я сам сварщик, слесарь, монтажник, верхолаз. Сперва я работал в Киеве, ну, организация я уже забыл, это было давно, какая организация. Ну, работал в Киеве, а потом в Днепродзержинске работал, тоже несколько сезон работал. Вызвали сюда меня сварщиком работать на сезон. И смотрю, нормальное село, люди тоже нормальные, удобства, все, есть ставки, есть, мои дети любят рыбачить. Поэтому Думали приехать сюда, в село лучше, чем на городе жить. Вот приехали и купили вот эту хату купили. И начали тут жить.
Пускать корни, так скажем.
Да, пускать корни. Я именно официально не работаю, потому что, ну, не было прописки постоянную. Поэтому я подрабатывал.
Дорожником работал.
Да, дорожником работал в городе, асфальтировали город. Пришлось, ну, всякая работа. И в селе тут как были, допустим, там заказы, кому-то ворота варить, калитки, там забор. Вот так подрабатывали. И так официально нигде не работали.
Живем. А я тоже работала в Днепродзержинске, тоже на базаре. А когда приехали сюда, я сначала была домохозяйкой. А потом, что у нас есть тут сахарный завод, мне соседи, друзья подсказали устроиться. Я 2 года работала в сезон в сахарном заводе. А потом опять из-за документов, что у нас нету постоянной прописки, мне не принимали на завод и третий год. И я тоже начала подрабатывать. В кафе-баре сначала в Наркевичах работала, а теперь работаю в городе тоже. Кафе-бар, такси. У меня есть вид на жительство, ну, пока временное. Нам, конечно, надо гражданство взять. Я не так переживаю за себя, за сколько переживаю за моих детей. Потому что они уже больше жизни жили тут, в Украине, чем в Армении. С 9 лет, с 10 и с 12 лет мои дети живут в Украине. Закончили украинские школы, все имеют аттестаты. Даже один имеет и диплом, в Зеленецком училище учился. Все у нас было, идентификационные коды мают. А вот насчет паспорта, гражданства у нас нема. Ну, говорят, нету у вас оснований. С 16 лет мои дети работают в трудном, очень трудном работе, сильно тяжелой. Им не стоило такую работу делать, но мы вынуждены были, как-то надо было жить. Они работали тоже дорожники на асфальте. Ремонтировали дороги, асфальтировали дороги. А когда попался, например, бордюры ложить, когда плитку ложить, еще такие работы делали. Штукатурить в каком-то, например, частном фирме. Разные работы делали, ну трудно.
Ну, надеялись, что дадут украинский паспорт.
Да.
И так и не дали. А теперь надо, чтобы поехать, не знаю, в Армению. Там надо гроші заплатити. Це по нашим деньгам там мільйон.
Армянських драм це десь приблизно 4-5 тисяч доларів. А таких грошей поки треба якось добиватися хоч документи.
А сейчас уже, слава богу, мои дети женаты. Один в Зеленцах, другой в Наркевичах. И маем сваты, внучку мою. Оба украинцы, да.
Оба невестки, да, украинки.
Девчата очень хорошие. Невеста, чи одна, чи другая, оба очень хорошие, из хорошей семьи. Спорта.
Вместе работаем, я и мои трое сыновья. Асфальтируем город, бордюры ложим. Ну, работаем, вот такая у нас работа.
Асфальт.
Да, Хмельницкий, город Хмельницкий.
Хмельницкий. Ну, бывает в Хмельницке, бывает в Деражне, куда работа есть, да, отправляют, они едут.
Летичеве, Деражник, где есть заказ, где нас знают, что мы качественную работу делаем, и предлагают там работать.
Мы соблюдаем и нашу традицию, и вашу традицию. Например, моя невеста <laughs> покупала на день рождения сына моего, ну, мужа для нее, украинскую сорочку, вышиванку. И мой сын с удовольствием одевает, например, это при праздниках. Так что мы наши национальные эти все,
Мы все крестьяне, что получается, что праздники все одинаковые. Что у нас, что в Украине.
нам не трудно праздники, например, уважать надо.
Да. Просто, да.
И такой праздник отмечаем, такой.
Разница получается, что ну, неделю. Мы два раза празднуем. Празднуем армянские вот праздники через неделю на украинские праздники, потому что
Ну вот сегодня такой праздник.
Да, мы собираемся на природу.
да,
<laughs> Да.
да.
И у нас
У меня тут кумовья, вот напротив кум, две-три у нас кумовья, мы тоже очень близко, как семья общаемся.
еще другой улице кумовья наши, да.
У них тоже дочери, внучки, да, дочери, внучки, ну, хорошие люди.
Так, наливайте.
Нас тут, я так думаю, что все нас уважают за то, что мы приехали именно работаем,
Ну, пока никто не жалуется, да.
пахаем, а ну, больше ничего такого. Ну и в конце концов, до конца уже свою жизнь будем тут жить.
Щороку на зелені свята у Юхимівцях відзначають День села. Голова селищної ради Василь Кондратюк висловлює вдячність тим, хто найбільше проявив себе у праці – громадському, господарському і сімейному житті. Серед відзначених і наша знайома Наталка Паламарчук, і найстарший житель вулиці, що має дуже оптимістичну назву «Щаслива» Іван Терентійович Богомазюк, багато інших юхимівчан. Пісні, танці, вірші про рідне село – усе в програмі святкового концерту.
Знов на дворі дощик накрапає, і чомусь так сумно стало всім.
Юхимівці здавна славляться своїми талантами, зокрема такими, як от жіночий вокальний колектив, художнім керівником якого є пристрасний пропагандист народного мистецтва Світлана Бодарецька.
Маю невеличкий свій колектив, так і він у нас заснований у 2007 році. Складається він з 10 чоловік, дуже гарні, хороші, активні жінки. Вишукуємо старовинні пісні по різних селах. Жінки приходять з задоволенням на репетицію, співаємо, танцюємо, знаємо танець падеспань, краков'як, карапет. Дуже великий є репертуар у нас фольклорних пісень. Дуже хочемо, щоб наш будинок культури таки ще існував, щоб його не закривали в зв'язку з тим укрупненням, щоб люди мали де ще, як то кажуть, отак як сьогодні, зібратися, дуже багато людей було, подивитися на виступи, освіжити свою душу.
Серед гостей сільського свята Ірина Ліп'янко. Вона також вже зріднилася із сільською громадою.
Прибыла я с Кубани, Черноморского побережья. Прибыла сюда, когда мне было 18 лет. Я вышла замуж, и муж меня сюда привез. Тут у меня двое детей, семья вторая. Живем мы хорошо. На Кубань меня не тянет в Россию. Нам тут очень хорошо. Церковь вот сегодня открыли. Ну что, школа близко, в Наркевичах, садик у нас. Живем, держим хозяйство, не бедуем. Даже вот сегодня концерт. 2 часа сами было. Вечером будет дискотека для молодежи. Пойдем, потанцуем, отдохнем.
Вы тоже пойдете?
Да, тоже пойду. Мужа отправлю на работу и пойду с дочкой на дискотеку. Это ж не но не для молодых, это для всех будет. День села, сегодня будут все праздновать.
Село Юхимівці колись було відоме в окрузі своєю дерев'яною церквою, храмом Святої Трійці. Як нині доводять деякі дослідники, заснована вона була ще 1531 року, хоч досі вважалося, що ця будівля відома лише з 1756 року. Та останні майже 60 років вона була закрита. У приміщенні зберігали колгоспні мінеральні добрива та гербіциди. І мала ще нещодавно такий ось вигляд.
Люди вирішили відродити, воскресити храм. Лариса Пилипівна Мельник одна з перших ініціювала це.
Дуже хотіла, щоб була в нас сільська рада, так як раніше було, щоб був голова, щоб було все так, як треба, як було раніше. Щоб була церква, сам перед пішла до церкви. І дуже писала, в газету писала, кругом писала, щоб відбудували наш храм. Так як я з маличку там в храмовій пущі виросла, з мамою ходили в храм. І мені шкода, що він так був занедбаний. І я всякими силами кругом, я не знала, куди кидатися кругом, куди я тільки мала змогу, куди до всіх зверталася, і в район, і в Хмельницький, щоб якось допомогли, щоб ми її відбудували, той наш храм. А сільську раду так і не встановили, вже так і в Ясному, і, навірно, і вже й так і буде. Церква в нас є, гарно відбудували, що ще там деякі недоробки є, але все зроблять. Люди активно працюють. Спасіба всім людям, які трудилися там, відбудували. І я довольна, що я ще живу і церква буде стояти.
Завдяки Богові і нашим людям, працьовитим, гарним, і спонсорам, і меценатам, копійочка до копійочки, відроджуємо нашу церковочку, яка довший час була у занедбанні. Сьогодні Свята Трійця, завтра День Святого Духа, і ми з Божою допомогою завтра і священниками попередньо відслужимо заутренню, водосвятний молебень, і з тих пір розпочнеться вже до масштабного освячення нашої церкви богослужіння.
І ось відроджений, відбудований храм в Юхимівцях. На зелені свята в ньому перше богослужіння.
Апостоли сошествие Утешителя зряще удивишася, как увидя огненных язык явися Дух Святый.
Радуйся, Царице, Матерь Отечественная слава, всякого жаждая, благоложивая укорительствуйте Богу, тебе пети достойно. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне И присно и во веки веков. Аминь. Святый безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Вонмем, мир усім.
І духові твоєму.
Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Боже наш, слава Тебе.
Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе.
Иисусе, Сыне Божий, помилуй нас.
Боже наш, слава Тебе. Боже, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Татко, де татко? Тато, ну підеш до тата, тихо, підемо зараз до тата. Давай, Носика, вийди, добре.
Пресвятая Троице, Боже наш, слава Тебе.
І сьогодні практично проведено мале висвячення храму. І в нас в Юхимівцях велике, велике свято, свято Трійці, свято, яке носив і буде носити наш храм Юхимовецький. Велику участь у відбудові храму приймали такі жителі села Юхимович: Борисюк Віктор, Поперечний Василь, Герасимчук Володимир, Благий Микола, Красій Володимир і багато-багато інших. Після 14 числа мають художники з Києва розмальовувати нам. І це все благодійно.
Величні травневі свята, 70-річчя перемоги над німецьким фашизмом, День села у храмове свято Трійці, освячення відродженої церкви зміцнило дух жителів Юхимовець, утвердило їх надію на краще подальше життя.
Я українець, я козак, і буде так, і буде так. Я своє серце віддаю для України. Я українець молодець, Хай стане правда на кінець, я посаджу садок зелений на руїнах.